Саме головне від цього культиватора, що нам потрібно, це гарно підготовити ґрунт, убрати усю грудочку і зробити гарне насінневе ложе, щоб положити туди насіння. Була весна посівна, агрегатів не хватало, ми не встигали готувати ґрунт. І була пропозиція від Беднара: давайте ми вам дамо на демо-показ культиватор. Приїхали, ми перший день запустили, він попрацював там годин 4-5, поз'їжджалися всі колеги, агрономи, перевіряли якість роботи. До речі, ми запускали його по рихленню і по кукурузі, це де були пожнивні остатки, це зараз тут він працює по соняшнику, тут більш менше пожнивних остатків, йому легше працювати. Так? А там ми працювали по кукурузі. Ну, ми зайшли, попрацювали там 3-4 години, 5, все сподобалося. Ну, до кінця дня домовилися, що залиште нам, якраз перед були виходні, залиште нам, ми попрацюємо, подивимося ще на більших об'ємах, на різних полях, там, на різних підготовках ґрунту. Ну, так він у нас залишився на 4 дня, і ми там за 4-5 днів ним зробили 1000 гектар. Так? Ну, і після цього демопоказу він у нас вже й залишився, його вже ніхто не забирав. Ну, так ми ним і працюємо далі. В нашому господарстві він один, але ми ж входимо в групу компанії «Грейн», то взагалі не один цей агрегат. Потім після цього агрегата ще докупили декілька. І саме для передпосівної підготовки ґрунту, як під пшеницю, так і під ріпак, ну, під кукурудзу, соняшник. Ну, у нас на той момент працювали культиватори Кейс, Пегермейт і Фармет компактомат. Цей трошки простіше в експлуатації, в регулюваннях, і він краще працює на полях, де більше пожнивних решток землі. Конструктивно це практично почти одинакові культиватори. Ну, специфіка така ж сама і фармета. Так? Ну, але там саме розположення робочих органів, да, ну, в різному культиваторі різне розположення, відповідно, це не завжди дає можливість працювати по полях, де багато пожнивних решток. Продуктивність, ну, таким агрегатом, з таким трактором за добу 200 гектар можуть працювати легко. Фармет, ну, трошки менше там буде. Ну, він, по-перше, не на всіх полях можуть робити, де багато пожнивних решток він не піде, він не буде там працювати. В сиру погоду також він не працює, буде забиватися. Ну, кожен агрегат по-своєму. Да? От кожен агрегат він придуманий для якихось там умов, попередників, ґрунтів. Да? Ну, цей агрегат, як на мою думку, то він універсальний, його можна працювати на будь-яких ґрунтах. Як я вже говорив, у нас господарство розташоване практично почти по всій Чернігівській області, то в нас як від таких пісків, да, як ми от зараз дивимося, то і до чорноземів. То ми ним працюємо що на пісках, що на чорноземах.
По різних попередниках. Тут був соняшник, тут практично немає пожнивних решток. Працюємо ним по кукурузі, там багато пожнивних решток. Ну, тобто агрегат універсальний. По якості обробітку ґрунту, ну, він нас задовольняє, гарно працює, якихось нарікань там, дотримується глибини, це немаловажно саме на передпосівну підготовку ґрунту, щоб було насінневе ложе. Цим культиватором він гарно копіює площу, вирівнює і робить саме те, щоб положити гарно насіння. Третій рік працює. У ньому теж ще, що гарно, він працює від 5 сантиметрів, можна навіть працювати. Не всі культиватори від такої глибини можуть дотримуватися якості. Сам агрегат, ще що в ньому задовольняє, да, на розворотах, коли агрегат розвертається, він не потребує підняття самого агрегата, він працює на котках. Перві дні, там, коли ми працювали ним, так, то механізатори навіть побоювалися. Вони говорили, що там зараз подшипники повилітають, котки розсипляться. На більшості агрегатів, та не на більшості, в основному на всіх агрегатах цього не можна робити. А з цим культиватором вони працюють, он, подивіться, да, на кожному розвороті він не піднімає, він просто заходить і ходять через прохід, увеличують радіус розворота і працюють. Це ж і є економія часу і вироботка на агрегати. За цей час основне, що міняється, це робочі органи на самих лапах, ну, стріли на самих лапах міняються. А так, може, поточні там якісь невеликі, незначні речі. Ну, таких нарікань, щоб там не було. На перегонах він теж компактний складається. То це теж як плюс великий, тому що він в габариті йде. Якщо багато полів, у нас навіть от в одному відділенні ми ще знаходимося в Ядутинському, у нас поля розташовані в трьох селах, розумієте? І тут самих переїздів може бути між полями до 10-15 кілометрів. Інколи переганяємо своїм ходом. Не завжди є можливість. То подекуди ми, бува, його своїм ходом і до 100 кілометрів переганяємо. В Агрікор Холдинг ми маємо 35 тисяч гектар землі, але із них 3,5 тисячі це сінокоси і пасовище, тому що ми маємо тваринництво. Решта все засівається: кукуруза, соняшник, ріпак, пшениця. Ось саме господарство складається із п'яти відділень. Так? Розположеність полів від крайнього поля, наприклад, Прилуцького відділення до крайнього поля Новгород-Сіверського відділення, то це 300 кілометрів. Відповідно ж і ґрунти різні, і технології різні. У нас в різних відділеннях різні технології.
За останні роки ми відходимо від оранки і стараємося більшу частину робити рихлення. Оранка, ну, це коли ми не встигаємо, да, не встигаємо, то доводиться тоді і проводити і оранку, тому що коли стислі сроки осінню, а підготовку ґрунту потрібно зробити, то проводимо оранку. Але ставка в основному на рихлення. Значить, взагалі ми, коли весна затяжна, то ми робимо закриття вологи, потім робимо передпосівну підготовку. Але так як у нас можливості сюди не було зайти взагалі до цього, то ми зараз робимо цим агрегатом це операції закриття вологи і вже передпосівний обробіток.